Півень, собака, лисиця. Литовська казка. Один господар погано доглядав свого собаку та півня. Собаці похлептати нічого не давав, а півневі подзьобати. От вони й нарадилися до лісу втекти, без господаря пожити. Півень знайшов собі сідало на гілляці високого дуба, а собака трохи нижче в дупло заліз і зробив там собі лігво. Отак вони удвох тихо та мирно й вік прожили б, по-дружньому все між собою ділячи, коли б не та звичка у півня ночами співати та людей до роботи будити. Заспівав півень у лісі перший раз, і почула його голос лисиця. А почувши, вилізла з нори. Заспівав півень удруге. Лисиця вуха насторбучила, слухає, з якого боку голос долинає. Прислухалася та й пішла на той голос. Прибігла до дуба, стала та й думає, я цього півника із дуба зманю, піймаю та й з'їм. Підняла мордочку угору і завела солоденьким голоском. Ти один однісінький півник на весь ліс, а я теж тут сама самісінька лисичка. Спустися, півнику, вниз, будемо з тобою жити в дружбі та злагоді. А я тут не один, каже півник. Унизу, піді мною, живе мій друг, воротар. Постукай у ворота, попроси, щоб він тебе впустив. Може, він очинить ворота і тебе прийме. Лисиця подумала, що той воротар другий півень, і зраділа невимовно. От з'їсть не одного півника, а відразу двох. Постукала хвостиком об дуба, сидить і чекає, поки їй ворота відчинять. Аж тут собака як плигоне з дупла та як ухопить її за загривок. Крекче лисиця, стогне, неначе ота коза, і хвостом вертить, та тільки й устигла подумати. Заманулося півнячого м'яса, та своє півневі й собаці й принесла.
Собака так її трусонув, що на цьому й кінчилися усі лисичині хитрощі.